Усім привіт! Рада, що ви піклуєтесь про свій стан і готові налаштуватись на прекрасний день. Слухаючи позитивні афірмації кожного дня, ми не лише програмуємо це в свою реальність, а й налаштовуємось на позитив. Ви можете слухати афірмації так як медитацію, або щось роблячи, включаючи їх на фон. Також під час паузи ви можете повторювати афірмації за мною. Тому пропоную почати прямо зараз. Я живу в єдності з нескінченними багатствами підсвідомості. Я маю право на добробут, щастя та успіх. Я назавжди переконана у своїй справжній цінності. Я щедро ділюся власними талантами і чудово забезпечена коштами. Я в безпеці, моє поле чисте. Лише добра енергія має доступ до мене. Я господар, і я приймаю лише сприятливі для мене програми та дари життя Бога Всесвіту. Я забороняю будь-кому користуватись моєю енергією, моєю силою та будь-якими ресурсами без мого дозволу. Тільки я сама розпоряджаюся своїм тілом, своєю енергією, своїм життям, своїми ресурсами та своїм часом. Мій світ сповнений щастя, радості, любові і достатку. Я усвідомлюю свою цінність, моя впевненість зростає.
Всесвіт дає мені найкраще. Я творець свого щастя, і сьогодні мій день. Я заслуговую на успіх і визнання. Я люблю себе, і тому я впускаю безумовну любов в моє життя. Я магніт для грошей. Гроші мене люблять. Я гідна великих грошей. Я дозволяю собі мати все, чого хочу. Я завжди досягаю того, чого хочу. Гроші приходять до мене легко і з задоволенням. З кожним днем мої доходи зростають. Всі мої бажання виконуються легко. Всі мої мрії збуваються. Я залучаю гроші і багатство з любов'ю і вдячністю. Я дякую Всесвіту за все, що він дає мені. Я заслуговую на здорове, щасливе і любляче кохання. Мій партнер любить і цінує мене, а я його. В нас панує гармонія, щастя і любов. Мій партнер добрий, щедрий, люблячий і порядний. Я довіряю Всесвіту і простору. В моєму житті все трапляється найкращим і найвищим чином. Я люблю моє життя і вдячна за все, що маю. Я люблю та ціную своє тіло, і воно віддячує мені здоров'ям.
Я люблю та ціную себе, і оточуючі люди люблять і цінують мене. Я люблю це життя. Дякую вам за увагу. Слухайте ці афірмації кожного дня, і ви неодмінно побачите позитивні зміни у вашому житті. З вами була Анастасія Мазур. Бажаю вам любові!